Так, давай сьогодні я тобі розкажу детальніше, як заробити 50% знижку на круїзи і заробити $250 на власний рахунок. Давай представимо, що ти приєднався і запросив в клуб 5 своїх друзів. Да? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Запросивши 5 друзів, ти більше не будеш поповнювати свій рахунок на $100. Ні. Компанія зробить це для тебе, і ти отримуєш статус безоплатного членства. Безоплатне членство означає, що по $200 кожного місяця компанія самостійно оплачує твій рахунок. І так, це перший бонус. І тим самим ти заробляєш знижку в 50%. Бо на тревел-рахунку, на золотій карті кожного місяця компанія за тебе кладе $200, потім ти їх списуєш, таким чином отримуєш 50% знижку. Understand? А тепер розкажу, як заробити $250, які ти виводиш через Payoneer, PayPal на свою карту. Коли ти підключаєш першого мандрівника, тобто або партнера, тобто ти даєш своє реферальне посилання, людина реєструється, оплачує $200, ти отримуєш миттєвий бонус у вигляді $20. Наступного дня заходить ще одна людина, ти отримуєш ще $20. І так від кожної людини миттєвий бонус ти отримуєш по $20. Таким чином, перший вид винагороди називається миттєвий бонус. 5 людей під ти підключив по $20 – це $100. В кінці місяця ти їх отримаєш. Другий вид винагород називається щомісячний бонус. Його ти отримуєш 7 числа наступного місяця. Як він вираховується? Коли ти підключаєш від 3 до 4 осіб, це $20 за особу. Від 5 до 9 осіб – це $30 за особу. І більше 10 осіб – це $40 за особу. Таким чином, на нашому прикладі, при мінімальному плані в 5 осіб за місяць ти заробляєш по $30 з особи, це ще $150. І так, 7 числа ти можеш вивести на свою картку $250. І ще $200 ти отримуєш на свій тревел-рахунок. Скажи, правда, це вигідна система? Що важливо зазначити, що ти отримуєш ці кошти тільки коли ти приєднуєш нових людей. Якщо ти в цьому місяці приєднав 5 людей, ти заробив $250. Наступного місяця ці люди оплачують тобі тільки по $100.
Компанія за це зараховує тобі 200 бонусні бали на travel рахунок, але живими грошами ти вже нічого не заробляєш. Тому для того, щоб на постійній основі заробляти в компанії, кожного місяця тобі треба робити активації. Тепер давай перейдемо до нашого другого плану. Це коли ти заробляєш 100% знижки на подорожі і 1450 доларів.